Привіт, мене звати Оля. Мені безмежно подобається. Подобається тут знаходитися. Кожна інформація дуже цінна, дуже важлива. Я дуже уважно слухаю. Я просто та людина, яка я не можу відразу все віддавати. Мені потрібен час, щоб дещо переварити. Дуже цікаво, дуже класно, але хочеться ще. Таке відчуття, як хочеться повторно знов піти. Ти розкривала кожну тему, кожну нашу поведінку. На одну й ту саму ситуацію я подивилася по-іншому. Я проаналізувала, як себе вести в деяких ситуаціях. От навіть як ти розповідала про наші форуми, які відбуваються в Вінниці, так? От дійсно, що потрібно, коли нетворкінг, да, наприклад, там не йти їсти бутерброди, а дійсно можна набагато цікавіше <laughs> проводити час. Ну, що потрібно. І зараз це дійсно, я зараз приміняю щас багато наукових семінарів, там, по підвищенню кваліфікації, і я вже про це прорабатую. Я не йду шампанське пити, я вже йду, я беру шампанське, ну, я йду і розмовляю.